Минулого тижня світ відсвяткував HALLOWEEN, і хоч в Україні це свято не так активно підтримують, все ж завжди цікаво поспостерігати, що ж одягнули голлівудські знаменитості. Оскільки в США це свято дуже активно святкують, то селебріті не просто одягають прикольні наряди, а над створенням їхніх образів працюють цілі команди. А джерела в інтернеті пишуть, що дехто зі знаменитостей організовував фотосесії, присвячені HALLOWEEN ще влітку. Всім привіт! Я Роксолана, ви на каналі Модні конспекти. Обов'язково підписуйтесь, залишайте вподобайки. А сьогодні ми розглянемо наряди голлівудських селебріті в честь свята HALLOWEEN. Обговоримо, що сподобалось, що не сподобалось. Відразу попереджаю, це моя суб'єктивна думка, і мені буде дуже цікаво почитати вашу суб'єктивну думку у коментарях. Тож, давайте трошки пообговорюємо цих зірок, щоб в кінці сказати, ну, не нам судити. І почнемо ми з королеви HALLOWEEN, а саме з Heidi Klum. Вона кожного року вражає нас своїми нарядами в честь цього свята, а також організовує щорічну вечірку, присвячену HALLOWEEN. І в той час, як ще за тиждень до голлівудські знаменитості вже починали постити фото у своїх святкових нарядах, Хайді тримала інтригу до кінця, кажучи, що ми ні за що не здогадаємось, який же буде у неї костюм. Весь процес переодягання транслювався онлайн, можна було спостерігати за тим, як створюється її костюм. І, чесно вам признаюсь, я трішки спостерігала, але <laughs> так і не здогадалась, ким же вона буде. Отже, цього року Хайді зі своїм чоловіком Томом Кауліцом, гітаристом, якщо ви тих же ж років, що ми з Юлею, групи Tokio Hotel, і коли ми були малі, трішки відхилюсь від теми, <laughs> коли ми вчились в школі, світ поділявся на дві частини. Перша частина світу любила Тома Кауліца, а інша частина світу любила Біла Кауліца. Ми любили Біла. <laughs> Хоча зараз, можливо, я би вже й вибрала Тома. Ну, неважливо. Отже, Хайді і Том переодягнулись у інопланетян з одноіменного фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Стівена Спілберга, і вони дуже мило разом виглядали, а костюми були дуже реалістичними. Але, але, але Janel Monet випередила Хайді та теж з'явилась у костюмі інопланетянки на шоу Дженніфер Хадсон, присвяченому HALLOWEEN. І хоч костюм Клум виглядав професійніше, до прикладу, в неї навіть рухались очі, якими управляла, як пишуть деякі джерела, дистанційно її команда, все ж, я думаю, вона хотіла бути ексклюзивною, і ситуація така собі трішки двояка. Ще одна пара, про яку писали буквально всі видання напередодні HALLOWEEN, це костюм Селени Гомес та Benny Blanco, які переодягнулись в Алісу в країні чудес та божевільного капелюшника.
Ну, не знаю. Мені здається, костюм Селени на фоні Бенні виглядав трішки простувато. Якби це не було парним костюмом, то навряд чи ми здогадались би, що це саме Аліса в країні чудес. Просто перука, просто сукня. Можна було постаратись краще, на мою думку. Якщо розглядати костюми, які мене повеселили, то це костюм співачки Lizzo, яка одягнулась як ліки від діабету Оземпік. Справа в тому, що дехто з критиків е, звинувачував співачку в тому, що вона приймає ці препарати і саме через це так сильно схудла. Тож Lizzo вирішила відповісти таким чином на цю ситуацію і одягнулась в такий от костюм. Також пишуть, що у мультфільмі «Саус Парк» також робили карикатуру на співачку, і таким чином вона відповіла одразу усім. В мене взагалі викликають захват люди, які вміють посміятись над собою і дуже розумно поступають, тому що якщо хтось хоче зробити з тебе посміховисько, просто посмійся з ними, і їх план не спрацює. Також мене дуже повеселив Ed Sheeran, який одягнувся у костюм самого себе, точніше у мем, який розлетівся по мережі інтернет просто як вірус. Це зображення згенероване штучним інтелектом, де він в костюмі мавпи. От, ще одна іронія, дуже прикольно, на мою думку. Отже, хтось обирає на HALLOWEEN більш кумедні образи, хтось перевтілюється в казкових персонажів, а хтось обирає для себе більш сексуальних героїв або ікон стилю. І в категорії ікон стилю мене абсолютно зачарувала фешн-інфлюенсерка Elsa Hosk. Скажу вам чесно, коли мені трапилось в інстаграмі це відео, я спочатку реально подумала, що це принцеса Діана. Ще мені сподобався образ Періс Хілтон, яка перевтілилась у Мію Уоллес з «Кримінального чтива». Досить такий банальний підхід, але я люблю Тарантіно, тому ставлю лайк. А от інший костюм Періс Хілтон, де вона перевтілилась у Брітні Спірс, мені не сподобався. По-перше, мені здається, це вже досить такий заїжджений образ, всі, кому не лінь, переодягаються у Брітні Спірс, десь я таке вже точно бачила. А по-друге, мені здається, цей образ, в принципі, досить близький до Періс Хілтон і нічого екстравагантного ми не побачили. Ну, я ж кажу, в цьому випуску не чекайте справедливості, <laughs> тут чисто моя думка, подобається, не подобається. Отак я собі вирішила. Christina Aguilera вразила мене в цьому році, вона взагалі нас всіх в цьому році вражає своїми схудненнями. Ось, і е, вона перевтілилась у Дракулу. Теж образ, здавалось би, банальний, але вона виглядала в ньому просто неймовірно. До того ж, образ дуже продуманий, цікавий, і його просто хочеться розглядатись до дрібничок. Також мені дуже сподобався образ актриси та співачки Хлої Бейлі. Цього року вона переодягнулась у костюм Джесіки Ребіт з фільму вісімдесят восьмого року «Хто підставив кролика Роджера». Дуже їй личить цей образ і виглядає надзвичайно ефектно.
А от Кендал Дженнер і Хайлі Бібер переодягнулись в Періс Хілтон та Ніколь Річі з «Простого життя». І ми, до речі, з моїм другом Сергієм недавно згадували це шоу. Ми говорили про те, що колись ми переїдемо в село зі своїми Ермесами, Луї Вітонами, будемо садити город, <laughs> варити сири і варення. Але якщо серйозно, то костюми мені не дуже сподобались. На фотці виглядає прикольно, але якби вони в цих образах прийшли, скажімо, на вечірку, то нічого особливого звичайний день. І ще один костюм, який мені не дуже сподобався, це костюм Нікола Пельц Бекхем, е, дружини сина. Боже, ви зараз заплутаєтеся. <laughs> Дружини сина та Девіда та Вікторії Бекхем. Зрозуміли, та невістка Бекхемів, одним словом. Вона перевтілилась у кролика Плейбой, і вона, беззаперечно, дуже красива дівчина, дуже гарно виглядала. Але це теж такий вже банальний, заїжджений образ. Вона могла б придумати щось цікавіше, а цей костюм залишити, не знаю, для спальні або для походу в супермаркет. <laughs> Мені просто здається, що зі своїми можливостями знаменитості можуть переодягатись у такі костюми, щоб нам просто щелепа відпала. І є такі, які так і роблять, є такі, які не бояться здатись смішними, непривабливими, і це прикольно, тому що в тому і суть HALLOWEEN. Ну добре, може і не в тому і суть, Юля мені тут каже. <laughs> Суть в тому, щоб не одягати костюм кролика з плейбою. Ви напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені дуже цікаво почитати вашу думку, що ви думаєте з приводу цих зірок, яких ми обговорили в цьому випуску, а також, можливо, є якісь зірки, яких я не згадала, тому що костюмів було просто безліч. Можливо, вам хтось сподобався найбільше, обов'язково напишіть в коментарях. А ще напишіть в коментарях, в якому костюмі я. Бо я не придумала ще, придумайте мені. А ще ми з Юлією дуже дякуємо вам за вашу активність. У нас вже підключилась монетизація на каналі, і все це завдяки вам. Дуже дякуємо, що ви пишете коментарі, ставите лайки, переглядаєте відео, підписуєтесь на канал. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. А я кажу вам цьом па-па!